Як приготувати пісного пирога, але щоб був смачний, апетитний та ще й сонячний? Приготуємо неймовірно смачного цитрусового пирога разом. Приготуємо неймовірно смачного, хоч і пісного пирога. Як, а легко й просто. Сьогодні у нас буде сонячний пиріг, бо ми приготуємо із яскравих жовтих цитрусових. Ніхто й не здогадається, що пирога приготуємо пісного без молока та яєць. Для сонячного пирога потрібно взяти ось такі інгредієнти. Потрібно взяти 3 маленьких або одного великого апельсину. Та ще потрібно взяти цукор та цукрової пудри. У борошно відразу додаємо чайну ложку розпушувача тіста. Із цитрусових знімаємо цедру за допомогою найдрібнішої тертки. Щоб пиріг був не гіркий, то знімаємо тільки яскраву частину шкірки. Біле не знімаємо те, що за шкіркою. Всього потрібно натерти цедри з апельсинів та із лимону 2 чайні ложки або повну чайну ложку з чубчиком. Готуємо тісто. У чашу додаємо цедру лимону та видавлюємо, витискуємо сік із апельсинів. Витискуємо сік з апельсинів зручним для вас способом. Усього нам треба соку 100 мл. У чашу до цедри цитрусових виливаємо апельсиновий сік та висипаємо цукор. Всього ми додаємо 150 грамів цукру. Ви ж можете додати більше чи менше. А далі усе це змішуємо, перемішуємо, щоб цукор розчинився. Відразу додаємо ще олію і знову це все змішуємо, перемішуємо. Для збалансування смаків додаємо ще у чашу дрібку солі, а далі додаємо поступово борошно. Борошно обов'язково просіюємо. У борошно ми вже додали розпушувач тіста.
Додаємо борошно і ось так помаленьку змішуємо. Можливо, усе борошно й не додамо, тому ми й додаємо його поступово. Приготуємо пісного пирога. Ніхто й не здогадається, що тут молока і яєць нема. Вийде неймовірно смачний цитрусовий сонячний пиріг. Поки змішуємо тісто, то вже й розігріваємо духовку. Форму для запікання застеляємо пергаментним папером, папір змазуємо олією і викладаємо у форму тісто. Розрівнюємо тісто і поміщаємо його у духовку на 30-35 хвилин. А духовку розігріли вже до 180 градусів за Цельсієм. Робимо ось такі отвори, щоб гарно пиріг пропікся. І у духовку пирога. А тим часом зробимо лимонну глазур. До пирога готуємо глазур. У чашу насипаємо 5 ось таких столових ложок цукрової пудри, це приблизно 50 грамів, та додаємо столову ложку лимонного соку, витискуємо лимонний сік. Лимонний сік перемішуємо із цукровою пудрою, і глазур вже буде готова. Змішали, перемішали, і глазур до пирога вже готова. Готуємо глазур на раз, два, три. Щоб легше прикрашати пирога, то ми глазур поміщаємо у кондитерський мішечок. Готовність пирога перевіряємо дерев'яною паличкою. Виймаємо пирога із духовки, а він так апетитно пахне. Надамо йому час охолонути. Як охолоне пиріг, полємо його цукровою пудрою.
Кому сподобалось відео, поставте вподобайку, пишіть коментарі та поширте відео в своїх соціальних мережах, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Приготували смачного сонячного пирога, хоч і пісного. Солодкий пиріг із кислинкою, а смачний. Це просто космос. І не скажеш, що тут яєць і молока нема. Неймовірна смакота. Не забудьте поставити нам вподобайку та підписатися на наш канал. У нас тільки смачні рецепти.